Існує думка, що як тільки на російський бюджет спорожніє, бойові дії природним чином зупиняться. Але це хибна думка, бо таке в історії скрєпної країни вже було.
А чи може Росія в принципі дійти до того стану занепаду російської економіки, що Росія просто візьме і впаде, і таким чином зупиниться відповідна війна?
Отже, повернімося на початок двадцятого століття. Владу захоплюють більшовики, і для того, щоб цю владу захопити, вони через громадянську війну вщент руйнують всю країну. До речі, ще до того, як прийти до влади, вони про це співали, тобто, можна сказати, чесно попереджали.
На обителі взнесем до краю, народ встає, наш час гряде, зруйнуєм все старе без жалю, новий наш світ у битві йде.
Як би російські історики не намагалися перекласти відповідальність виключно на Сталіна, перші концентраційні табори з'явилися задовго до початку його правління. Вже п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, менш ніж за рік після революції, Ленін підписав декрет про червоний терор, який легалізував страти без суду і слідства та створення так званих таборів примусових робіт.
Сто років декрету про червоний терор. Відправної точки легалізації державного узаконення кривавих політичних репресій.
До тисяча дев'ятсот двадцять першого року в радянській Росії вже функціонувало понад сто таборів, але це був лише пролог до того, що відбувалося пізніше. Справжній розквіт системи почався з приходом до влади Йосипа Сталіна. Точне число жертв, які пройшли через табори ГУЛАГу, невідоме, але за різними оцінками це від чотирнадцяти до двадцяти мільйонів людей.
В часи Сталіна існували тільки два покарання – розстріл або заслання до трудового табору.
Німецькі концтабори та радянський гулаг часто порівнюють, але нацистські табори були створені здебільшого для знищення євреїв, ромів, слов'ян, гомосексуалів, політичних опонентів. Їхньою метою було фізичне винищення. Гулаг натомість мав подвійну мету – економічну експлуатацію та політичні репресії. Хоча дещо схоже є. Ті, хто сидів в цих таборах, були абсолютно безправні. Їх могли побити, а могли і вбити. Просто так, ні за що.
Перша баржа в тридцять сьомому тридцять восьмому році прибула, із трюмів люди виходили, вилазили сюди, з них формували колони, відправляли на будівництво лісокомбінату.
Первая баржа в тридцать седьмом тридцать восьмом году прибыла. Из трюмов люди выходили, вылезали сюда, они формировали колонны, отправляли на строительство лесокомбината, у нас там мебельная фабрика была.
У нас там меблева фабрика була.
Чи було подібне ще десь у світі? Так, було, хоча й не в таких масштабах. Наприклад, у вісімдесятих роках турецька тюрма Діярбакир стала символом східних репресій. Сюди кидали курдських активістів. Камери розміром чотири на два метри, де утримували по п'ятнадцять-сімнадцять осіб. В'язнів били, змушували жити в бруді, часто без доступу до санітарних умов. Курдська мова була заборонена, людей змушували співати турецькі націоналістичні марші. Китайська система Лаогай – реформування через працю – була створена після приходу до влади Компартії. Вона використовувалась для утримання політичних дисидентів та релігійних активістів. Ув'язнені в таборах піддавалися примусовій праці, часто в тяжких умовах. За оцінками, кількість загиблих у цих таборах може сягати від п'ятнадцяти до двадцяти семи мільйонів осіб.
Це була жахлива система Мао Цзедуна Лаогай. Пекельні виправно-трудові табори комуністичного Китаю.
У сучасній ка ен ер також є трудові табори для уйгурів та інших меншин. Ув'язнених змушують відмовлятися від своєї релігії, мови та культури. Уйгурських жінок змушують проходити стерилізацію. В'язні китайських таборів виготовляють товари для світового ринку. Бавовна Сіньцзяну, зібрана руками примусових робітників, потрапляє до одягу відомих західних брендів.
На цей час не менше одного мільйона мусульман-уйгурів утримуються в цих таборах для інтернованих громадян.
У ка ен де ер є кванлісо – політичні табори, де утримують ворогів режиму та їхні сім'ї. Принцип покарання поширюється на три покоління. Якщо людину визнали винною в політичному злочині, до табору потрапляють її діти та онуки. Голод, тортури, публічні страти, примусова праця по дванадцять-п'ятнадцять годин на день. За свідченнями біженців, в північно-корейських таборах смертність сягає двадцяти-двадцяти п'яти відсотків на рік.
Табори знаходяться у віддалених гірських районів, і в них налічується приблизно сто п'ятдесят — двісті тисяч людей.
Після падіння режиму Башара Асада в Сирії було відкрито в'язницю під назвою Седная. Ув'язнені піддавалися систематичним тортурам, включаючи побиття, імітації страт та психологічне знущання. Щоденні вбивства були звичайною практикою, а тіла загиблих спалювали в крематорії на території в'язниці.
Це місце було справжньою людською бійнею.
Репресивні системи існували і продовжують існувати в багатьох країнах світу. Іран утримує тисячі політичних в'язнів у жахливих умовах. М'янма створила концентраційні табори для етнічної групи Рохінджа. Камбоджа за часів червоних кхмерів знищила в концтаборах чверть населення країни.
Пробачити можна, але забути не можна.
Звісно, кожна жертва репресій має однакову цінність. Людське страждання не можна вимірювати або ранжувати. Але з історичної точки зору ГУЛАГ залишається унікальним феноменом, найбільш системною машиною знищення людей в історії цивілізації. Серед його в'язнів були представники всіх народів ес ер ес ер – українці, білоруси, грузини, вірмени, казахи, литовці, латиші, естонці. Після Другої світової війни до них додалися німці, поляки і навіть корейці та японці.
Колона за колоною сюди йшли і знову будували міст.
Європі слід пам'ятати такий факт. Після Другої світової війни у радянському полоні опинилося близько трьох з половиною мільйонів німців, з яких понад чотириста тисяч так ніколи і не повернулися додому. ес ер ес ер, який боровся з німецько-фашистськими загарбниками, раптом виявив, що деякі з цих загарбників мають дуже корисні знання. Найвідоміші з них працювали над ракетною програмою, яка стала основою нової радянської експансії по всьому світу. ГУЛАГ перетворився на величезну економічну корпорацію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році система охоплювала понад п'ятсот табірних комплексів. У дослідженні журналістки Енн Еплбаум йдеться про те, що система таборів забезпечувала до ста відсотків видобутку платини, слюди та алмазів, значну кількість золота, деревини та вугілля. В'язні були рабами, які рухали індустріалізацію.
Селища для засланих були повні чоловіків, жінок, дітей, і це було особливо жахливо.
В часи хрущовської відлиги табори прибрали, але систему не засудили. І колишні ен ка ве есники, які керували ГУЛАГом, тобто вбивали і примушували працювати мільйони людей, залишилися при владі. Згодом вони передали цю владу своїм нащадкам з ка де бе, які керують Росією сьогодні.
Виводити керівником країни людину зі спецслужби з ка де бе з однієї з найкривавіших злочинних організацій, які коли-небудь існували, ну я не знаю, я був категорично проти цього.
Тож у них є все для повернення ГУЛАГу: досвід, репресивна машина, логістика таборів і, головне, величезний людський ресурс, який можна знову спалити задля величності вождя, який бажає, щоб його боялися у світі.
Дайте мій одяг! Тихо, тихо, ну не треба, ну не починайте.
Кажуть, що перше, що хотіли створити окупанти після захоплення України, це концентраційні табори. Історія повинна була вийти на нове коло.
Такі ті, що не, не дуже активні, але все ж таки стоять на українських позиціях, пропускати їх через концентраційні табори.
Сьогодні ми бачимо, як Росія знову використовує методи залякування, політичних репресій та примусової праці. Достатньо згадати колонії для політв'язнів у віддалених регіонах країни, де утримують опозиціонерів, журналістів та активістів, в тому числі і українських.
З'явилася маса прихильників тієї ідеї, що гулаг – це взагалі було круто.
На окупованих територіях України регулярно фіксуються випадки викрадення людей, катувань та утримання в нелюдських умовах. Це свідчить про те, що методи ГУЛАГу не зникли, вони лише адаптувалися до нових реалій. І це треба зупинити зараз, поки Кремль не пройшов ще раз весь шлях від терору до відновлення економіки масових репресій.